Вітаю усіх шанувальників нашої програми. Подейкують, що гроші змінюють людину і не завжди на краще. Відсутність грошей робить її ще гіршою. На моє особисте переконання, цифра на банківському рахунку – це чудовий лакмусовий папірець, що дозволяє і чого не дозволяє собі людина з певними статками. І взагалі навіщо людині гроші? Про це ми запитаємо у полтавців, а за найкращі відповіді будемо вручати обереги несвітського життя ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк. Вони такі гарні, за них варто поборотися. Ходімо в народ.
Навіщо людині гроші? Щоб про них не думати. Ну, є гроші, і ти вже не думаєш про те, що грошей нема.
Чудова версія, як думаєте ви?
Ну, для мене потрібно, щоб мрії реалізовувати. Є їх багато.
Які у вас мрії? Ну, навіть перша.
<laughs> Творчі.
Творча, яка творча?
Ось зараз ідемо і мріємо. Ну, це секрет.
Про що?
Ой, і без грошей погано. Ну навіщо гроші? На те, щоб жити. А жити що? Не можу я ж більше нічого говорити.
Чтобы свободно себя чувствовать.
Дякую, щоб свободним себе чувствовать. Молодець.
Як на це дивитися? Хто як гляне, так і буде. Хто дивиться хорошо, хто дивиться погано.
А як дивитесь ви?
Да. Ну, я дивлюсь хорошо, я стараюсь, ну як.
Дякуємо вам. Навіщо людям гроші? Що вони роблять з людиною? Портять чи не портять? І взагалі про гроші і людей.
Бо що я ніколи не мала великих грошей, тому не можу вам сказати, що це таке. Для мене це обикновенне життя. Все.
А для вас?
То же самое. То есть, ну вот, э, получил денежку, пошел в магазин, скупился, покушал, все.
Обычная жизнь. Больших денег никогда не имели.
Все, буває таке.
Говорят, что в день, ну, счастье не в деньгах. Но, во-первых, как бы материальные блага мы удовлетворяем: еда за деньги, э, все эти коммунальная оплата, то есть це все деньги. То бишь, як би ми не хотіли бути зависимыми від денег, вони нам все равно нужны.
Логічно.
Як, мі- як мінімум, тому що о, все за гроші у цьому світі.
Тобто,
Тобто е, б- безкоштовно зараз прожити о, майже неможливо.
тем более с нашей ситуацией в стране сейчас.
Сві... Так, с- світ так у- влаштований, щоб е, Р- ну, розподіляти ресурси, ну, потрібні гроші.
Був би обмен здоровый, понимаю, то есть обмен, да, натуральный обмен тогда, конечно, проблем б- не было.
Натуральний.
Ну вот, да, допустим, п- попробуйте создать э, государство без денег. Оно ж не проживе, то есть обмінюватися ні на що буде. То есть деньги — це якоби один із самих древніших предметів і, ну, я знаю, він нам необхідний, тобі ж без денег нічого не може бути. Вам
Дякуємо, хлопці, дуже дякуємо. Навіщо людині гроші, скажіть мені?
Ну як це? Для того, щоб существовать.
А що ви купили?
Всего по чуть-чуть.
Гроші закінчилися вже?
Да.
Ну, може, заробите свіж.
Получили зарплату и сразу потратили.
Отримали зарплату і зразу потратили.
Да, так бачите.
Ну, бажаю вам ще гарно заробляти. Дякую. Дівчатки вже скупились.
Не, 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 не надо никаких вопросов, никаких вопросов.
Не треба ніяких запитань, буває таке. Добрий день симпатичним чоловікам. Несвітське життя. Дуже добре. З- Зачем чоловіку деньги?
А, не знаю.
Ну, щоб жити, наверное, надо.
Людини гроші?
Навіщо?
А навіщо людині взагалі дихати? Щоб жити.
А без грошей жити не можна.
Та попробуйте.
Ну, в наше время нет.
Я не знаю, як ви без грошей обходитесь, якщо такі запитання задаєте.
Дякую вам за відвертість. Ходімо ми далі.
Навіщо гроші? Ну, щоб существовать вообще. Без денег же ж е, нічого не буде, правильно? Сейчас же ж, що, поїсти — деньги, попить — деньги.
Та й туалети зараз також деньги.
Одіться в деньги, туалети — деньги, все деньги. Все решает деньги. Ну, почти все.
А якщо їх не буде, що буде з нами, Саша?
Та що, пропадем.
Ви думаєте?
Ну, думаю, да. Ну, а как?
Ну, щоб не пропасти, ходімо заробляти. Ой.
Давайте.
Дякуємо вам.
Великі гроші, я вважаю, портять. Ну, а мамам молодим для того, щоб купити щось дитині своїй, щоб е, чоловіка порадувати, е, щоб е, <laughs> зробити ремонт гарний у себе в оселі. Ну, в такому плані.
Дякуємо вам, дуже дякуємо. Навіщо людині гроші, як ви думаєте?
Для того, щоб їх тратити.
Так, ви вмієте тратити гроші?
Умію, бо їх дуже мало, то їх треба вміти тратити.
А заробляти?
А заробляти ще важче, чим тратити.
Дякую вам. Отак. Серйозна жінка.
Для того, щоб про них не думати.
Що про них не думати?
Так.
Тобто, якщо їх у вас багато, ви про них не будете думати.
Так, і можна займатися чимось іншим.
Существовать в нашей стране.
Дякую. Задумався і дав відповідь.
Гроші і власть це, звісно, портять. Ну, в міру всього, в міру грошей, в міру. Ну, во всьому должна бути міра.
Як молодь думає?
А що ти є гроші?
Нащо ті гроші?
Ну, без грошей теж важко, важко.
Це ваш син?
А? Це племінник.
Це ваш син? Племінник, ну дуже схожий.
Да, ми, при- ми, ми, ми приїхали з Западної України до брата в гості.
Я знаю, там люди дуже працелюбні на Західній Україні.
Везде. Всі люди на Україні дуже працелюбні. От і своєю працелюбністю ми і переможемо тих, хто
Ти хто навпаки.
Да, от іменно це.
Дякуємо вам, хлопці, дуже дякуємо.
Вам дякуємо.
Не знаю. Мені не потрібні.
Прекрасно. Мужчина, добрий день. Я бачу, ви гроші рахуєте. Знімай, Валера.
Посчитано, то я хочу купить газету.
Скажіть, на- навіщо людині гроші?
Зачем деньги? Ну а жить за что?
Ви зараз газету будете купляти.
Да.
Тобто ви на пресу витрачаєте гроші.
Да.
Ви багато читаєте.
Не, ну надо знать читать.
Дякуємо вам.
Информация нужна.
Інформація потрібна, дуже дякуємо. Серйозний мужчина пішов купляти газету. Добрий день, можна вас на хвилиночку? Навіщо людині гроші? Не хочу говорити.
Перш за все, це для забезпечення власної життєдіяльності і для досягнення тих чи інших, е, ем, тої чи іншої мети, яка, які, яку дозволяє часто зробити гроші.
А в тебе є мрія?
Стати космонавтом.
Ну, це мрія пов'язана не тільки з грошима, а за здоров'ям, з можливістю навчатися. Ти хочеш бути космонавтом? А яких ти знаєш космонавтів?
Угу.
Прізвища?
Юрій Гагарін.
Ось так.
М,
А наш український космонавт Леонід Каденюк, знаєш такого?
Чу.
Чув! Молодець! Що слухаємо? Яку музику?
<laughs> Музыку, спасибо. Я не работаю сейчас.
А скажіть, будь ласка, я теж. Навіщо людині гроші?
Гроші на що людині? Мир так устроен, надо деньги людям.
Зачем?
Ну, в принципе, не надо по факту. Если бы материальных вещей не было, не надо было б, не знаю. Чтоб кушать, чтоб спать. А что это за вопрос у вас такие с утра? Вы бы не про деньги думали с утра.
Прекрасне зауваження. Аж зараз день, дякую.
Для счастья и для здоровья.
Ви впевнені, що гроші несуть щастя?
Да, думаю, да. Если бы у вас был полный карман сейчас денег, вы бы здесь не стояли, а были бы счастливы.
А я тут стою і також щаслива, і, і в мене немає повної кишені грошей. Що ж тепер робити?
А по вам незаметно.
Да, я погано, значить, прикидаюся. <laughs> Дякую. А як до грошей в наш нелегкий час ставиться молодь? Про це ми запитаємо у студійців нашої молодіжної експериментальної студії. Доброго дня, пані Євгенія. Як ви ставитесь до грошей?
Доброго дня, пані. Ну, зазвичай чудово. Я думаю, що це гарний подарунок, гарний спадок. Ну, гроші, гроші є гроші. Вони нікого не псують, вони лише підкреслюють індивідуальність. Якщо людина погана, то і гроші її роблять ще гіршою. Якщо ж вона добра, я думаю, що справа грошей добрих людей – це доброчинність, це всякі внески благодійні і так далі. А взагалі гроші – це незалежність. Тому що незалежно від роботодавця, від обставин, від вартості товару і послуг, ну, незалежна людина, вона завжди щаслива. Тому гроші – це вимір щасливості, я так гадаю.
Дівчата, що таке гроші, на вашу думку? Як ви до них ставитесь?
Знаєте, гроші – це не погано і не добре, тому що якщо гроші має добра, високоморальна людина, то вона буде допомагати іншим, буде робити якісь добрі справи. А якщо гроші має людина з маленькою душею, то, звичайно, вона буде І робити не дуже добрі справи, буде якось м, залежати від грошей. Тому гроші – це просто засіб до існування, до життя.
Та до прояву, мабуть, власної особистості.
Звичайно.
Як думаєш ти, Анжеліка?
Ой, гроші – це те, що нас постійно на слуху. Ми скрізь чуємо гроші, гроші, гроші. Це те, що нас робить жорстокішими і більш цинічнішими. Це те, що ми відкладаємо на чорний день, але при цьому ми забуваємо, ми мимоволі пропускаємо ті яскраві моменти, перш за все позитивні моменти у цих білих днях.
Геніально, молодці.
Гроші. Сучасний наркотик, е, але без цього, на жаль, в нашому світі не вижити. У нас ринкова економіка, як ви знаєте. Тому, ну, я не знаю. Зароба... Заробляємо, як можемо. Хто не заробляє, той ну, бомжує. Хоча то теж заробіток.
Навіщо гроші? Ну, зараз, щоб проіснувати. Їсти, пити, треба ще ж купляти, одягатись. Ну, існувати.
Як думаєш ти, навіщо людині гроші? Як, щоб у тебе було багато грошей, що б ти зробив з ними?
Ми.
Щасливо жив, да?
Ще Жені.
Щасливо жив.
Жені.
Для житті. Як думаєте ви, портять люди гроші чи ні?
Ну, дивлячись, яких людей. Якщо це людина, то її дуже тяжко зіпсувати, чи грошима, чи обставинами, це не важливо. А гроші треба людям, щоб вони вміли цінувати життя. Не просто жити, а вміли ще його цінувати. Чим їх менше, тим ти більше до чогось, ну, прагнеш, щось стараєшся. Чим їх більше, ну, то зараз навіть багато волонтерів, які працюють над собою, допомагають Україні. Тобто я б не сказала, що таких людей у нас гроші зробили гіршими.
Геніально, будемо нагороджувати.
Я думаю, сами по себе деньги, они счастья не приносят никогда. Это как средство достижения своих целей. Вот. Они могут вам помочь, э, вам лично, или, может быть, в- сделать приятное вашим знакомым, близким там, и так далее. Вот. Насчет того, портят ли деньги людей, я думаю, что все-таки не портят, как ни странно. Потому что, мне кажется, все те качества, которые появляются у людей с большими деньгами, они есть на самом деле. Просто нет обстоятельств э, и нет э, власти, может быть, силы их проявить. Но это, конечно, мое субъективное <laughs> мнение.
Ступінь свободи, нові можливості, необмеженість влади, благочинність, втрата контролю за реальністю, розпуста, зневага. В залежності від моральних обмежень, деякі з цих визначень притаманні людям з певними статками. Приміряйте, панове.
Each man better little money is a rich man's good.